Діти, давайте разом з вами повчимо віршик про пташок. Спочатку послухайте віршик, роздивіться малюночки. Приготувалися? Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. А тепер повторюйте окремі малюночки. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівничку, наклювалися пшенички. Повторюємо разом. Приготувалися? Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Які молодці! До нових зустрічей!